Коли почали будувати, ну почали будувати в чотирнадцятому році, припинили в дев'ятнадцятому. В дев'ятнадцятому почали відходи з відповідних місць. Зараз розказують слуги: ой, а чому ж тоді при вашому Порошенкі біля Оріхова не було зроблені? Я перепрошую, а що було Оріхів в Запорізькій області за часів Порошенка? Мирне місто за сто з чимось там чи двісті кілометрів від ворога, куди нікому в голову не могло прийти, що колись прийде війна. Просто нікому. Фортифікації вздовж тої території, яку Раша окупувала, плюс вздовж адмінкордону з Кримом, були зроблені ідеальні. Там, де засіли рашисти, там були фортифікації. Маріуполь був містом, яке навіть теоретично не можна було взяти. Навіть теоретично, якби не відкрили, перше, за кілька років не відбулося розмінування всієї прибережної зони, воно відбулося, воно, знаєте, почалося, є ж скріни, заголовки. Володимир Олександрович Зеленський провів в Маріуполі нараду з приводу розмінування даних територій і особисто взяв участь, спостерігаючи з військового катера чи прикордонного катера розмінування прибережної смуги Маріуполя. Нагадую, це червень місяць, ще ні уряду не було, нічого не було в нього, ні Верховної Ради. Він тільки прийшов, перше завдання – зняти Муженка з посади, припинити будь-яку тему, яку дуже боялися росіяни, про миротворців ООН, про яких ми вже фактично добилися, домовилися. І третє – почати масову ліквідацію укріплень і розмінування. От Маріуполь відкрили зі, зі спини і з моря. Він лишався ще частково, ну і з боку навіть зі сходу, з Новоазовська, з, умудрилися в двадцять першому році зняти, роз, розсипати там укріплення навіть звідти. Тобто Маріуполь, по суті, відкрили. Інші місця відкрили, але це все було. Це були абсолютні, стопроцентно закриті від ворога укріплення і фортифікації, які неможливо було подолати. І ворог їх не подолав. Все, що він захопив на Донбасі, він зайшов зі спини. Він для того, щоб вийти в Волноваху, він же ж не прорвав фронт. Він не прорвав укріплення Порошенка лінію. Він зайшов з Криму. Він з Криму вийшов на Волноваху. Таким чином він зайшов і потім вже пішов туди ще й з Маріуполя захопленого. Чому не зайшов ворог десь в інші місця, там же само не подолав лінію укріплення на Луганщині? Тому що він зайшов вже з кордону російського, він звідти від зі спини вдарив. У нас чи була в нас оборона російського кордону, за тих умов вона була потрібна умовно, тому що насправді діяли стримуючі фактори. Українські Збройні сили України були достатньо потужні, озброєння виготовлялося достатньо багато, і було зрозуміло, що ворог не ризикне.
Ризикнув він після того, коли три роки руйнувалася українська армія. Три роки йому треба було, він чекав, доки зруйнували настільки, що він вирішив, що можна наступати. Але навіть по тій самій Харківщині підготовка до оборони була скрізь. Харків би впав двадцять четвертого лютого, якби Залужний виконав наказ Зеленського відвести єдину бригаду, яка там стояла біля Харкова, відвести від Харкова. Бригада і певні укріплення, які були з попередніх років, зберегли Харків. З дев'ятнадцятого, їх з червня дев'ятнадцятого, одна з перших заходів, їх почали демонтувати, знищувати або, як в Золотому, відводити війська. Після того по Золотому взяли Лисичанськ. Пригадуєте, удар на Лисичанськ пішов. Лисичанськ з боку Сіверського Донецька був захищений намертво. Туди через річку, через Сіверський Донець не могли б вони переправитися. А вони прийшли з Золотого. Пригадуєте, в Золотому це було «Я не, я не лох, я президент этой страны, мне сорок два года, я не лох» і все інше. Це саме там в Золотому, звідти пішли. У нас там в оточення попали, в полон попали щось двісті сорок наших бійців, тому що прорив був такий стрімкий. Тому насправді от досі є в районі Нью-Йорка, напроти Горлівки і Торецька, є ще одна ділянка, яку ворог за всі десять років так і разу не подолав. Досі тримається старе, старе лінії укріплень. Всі інші, які були взяті з того часу, вони взяті були тільки з ударами в спину, тільки обійшовши ззаду, тільки звідти. Спереду, ще раз кажу, практично нічого не взяти. І от зараз ми маємо ситуацію по прифронтових, прикордонних територіях, коли це вже все є лінією фронту. Перша лінія готують її військові. Інша річ, що там військовим має надаватися техніка, військовим мають надаватися матеріали для того, щоб перша лінія укріплень робилася ними. А друга і третя лінія роблять обласні військово-цивільні адміністрації. Це все розписано, це все є в законі. І от там, де військові, їм нічого не дали. І сказали не будувати. І вони не будували. Вони виконують наказ. А другу і третю гроші пішли, а укріплень нема.